Доброго дня. А нам би Є Р Д Р забрати.
Пройдіть, запитайте. За чергового.
Що це у вас? Придбанник новий чи що?
Да.
А що так? Боїться поліція людей, чи що такі забори ставить?
Проходіть. Добрий день.
Доброго дня. Е, Хотів би забрати витяг. О, чудово. Взагалі огонь. Дякую. Так. Ти бачиш, який сервіс? Не встигли під'їхати вже.
Я нічого не поняв даже.
Да, ти поняв? Так, і треба прийомні дні зафіксувати. Так. Смаглюк, бла-бла-бла. О, Цівончук. От, бачиш? Це це.